У війську взяли на озброєння бойовий модуль «Хижак». От саме кодифікували, взяли на озброєння, і він вже спокійно може ставитись. Це така досить популярна, успішна модульна така історія, в якій може туди ставитися і наш кулемет, і натівський який-то кулемет.
То, ну, це роботизований комплекс, як я розумію.
Да, і я от, е, що ти з приводу цього думаєш? Ну, це, ну, якщо простими словами, це така роботизована турель.
Прекрасно. Ну, що може бути краще, ніж коли певного стрільця замінить роботизована турель? Якщо вона ще й, ну, вона, скоріш за все, дистанційно керована, це ж чудово.
І я, я от до, до чого е, хотів я залишити наостанок, тому що е, ми, я на тому тижні бачив е, відео, як оцей німецький комплекс, не згадаю, Skynet чи Scarlet, якось він називається, той, що е, має особливі е, заряди і дуже, дуже швидко, от прямо убачить шахед, там буквально одна черга і все, і шахед летить вниз.
Угу.
Е, І от ця історія мені теж здається досить подібною до неї, ну там, може, набої трошки інші, але вона, по-перше, окрім того, що вона автоматизована, окрім того, що вона може ставитися на будь-які там військові машини або, або що, вона в тому числі може аїшкою керуватися або аїшним стабілізувати ці всі історії і так далі. Стабілізована система, яка шахедами може спокійно працювати. Бо ми, як ми бачимо, все важче і важче мобільним групам попадати в шахед, ну бо це дуже рухливо. Я там чув, військові кажуть, що просто шахеди дуже сильно маневрують. Ну просто з, з кулеметом з рук вже його майже неможливо, або тільки якщо він дуже поряд десь буде.
Угу. Ну, я тобі можу розказати за... Я не назву, що це саме була за турель, але... Ну, просто я не впевнений, чи можна. Але, коротше, ситуація наступна. Вона стоїть на пікапі, і вона теж керується аїшкою, і вона тебе трекає, куди би ти не пішов.
Так.
І їде, коротше, цей пікап, ну, на достатньо нормальній швидкості, двадцять кілометрів на годину. А я бігаю взад-вперед, бо мені було цікаво, чи, чи воно буде мене трекати.
Угу.
Бля, і воно трекає. Це таке відчуття страшне, бо ти розумієш, ти не можеш втікти, ти не можеш заховатися. Ти кудись біжиш, і воно за тобою. І от воно так вжик-вжик-вжик-вжик-вжик-вжик, воно тебе відстежує.
Угу.
А тепер прикинь, оцю штуку поставити, коротше, на якусь робособаку, ну, як в Хартії зробили. І воно йде, і це, напевно, так морально погано тому, хто дивиться на це.
Угу, угу. А робособака за тобою така.
Бо, знаєш, з людьми може якось можна ще домовитись. Ти там підіймаєш руки, кажеш, все, не стріляй, і ти бачиш емоції людини, ти бачиш її рухи, ти розумієш інтуїтивно, що вона зараз зробить.
Угу.
А це робопес, він на тебе просто дивиться. Ти ще по ньому попробуй попади.